Доброго дня, господарю!
І вам, господиня.
І тобі, Наталочко, зірочка наша ясная.
Проходьте, сідайте, хоч ми вас не чекали.
То що ж саме привело вас до нашої скромної оселі?
Зараз розповім. Летіла голубка сизокрила, та через чуже подвір'ячко розбудила серце соколу ясному, та й залетіла до вашої хати.
Свате, та що це ти таке верзеш? Я не розумію, може, ти з глузду з'їхав.
Мовчи, приятелю, так треба. Сватання то ж ціле мистецтво.
Може, і живе в нас тая голубка, та не для того ми її викохали, щоб кому завгодно заміж віддавати.
Наш сокіл ясний не хто завгодно. Та відчепися, є. А кращий хлопець на всю околицю Роман, син Палашки та Свирида.
Так, так.
То що ж ви саме хочете від мене?
Ми прийшли, аби засватати вашу Наталочку за нашого Романа.
Щось мої ясні очі не бачать між вами Романа.
І не побачить кумцю, доки Наталка не принесе хустки вишиваної на знак згоди на весілля.
Що ж, дядьку Степане, ми прийшли до вас не сидіти, а говорити і сватати вашу дочку.
Ну, я цього року не намірявся її заміж віддавати. У мене немає нічого приготовленого, щоб весілля гуляти.
Вам її до віку не держати, а треба віддавати.
Бо, як в народі кажуть, свіжу рибу зразу подавай, а дорослу дочку заміж віддавай.
Так, так, бо дівоча краса ой швидко ж згаса.
Нам вашого достатку й хліба не рахувати, а здається, за Романа можна й віддати.
Люди добрі, вам здається, що можна, а мені не можна.
Що ж ти, доню, старостів накликала, а нас і не спиталася?
Нікого я не кликала. Я сном і духом нічого не знала.
Свате, ходімо звідси, нам тут робити нічого.
Зачекай, зачекай, усе йде як слід. Поторгуються та й погодяться.
Отакі зяті, як Роман, на дорозі не валяються, один раз в житті трапляються.
Неси, Наталко, рушники, перев'язуй сватів, а потім і розмову продовжимо.
Допоможіть, мамо, бо щось рученьки тремтять.
Ой, доню, та не хвилюйся, найгірше ще попереду.
Спасибі батькам. І тобі, Наталко, що рано вставала і рушники старостам пряла та вишивала.
Придумала. Така робота не для моїх білесеньких ручок.
Ану, Наталко, пройдись по хаті. Може, ти крива чи горбата.
І пройдусь.
Та ні, і не крива, і не горбата. Одарко, а що ж ваша доня вміє робити?
Ой, все вміє. Ну, а вірніше сказати, майже все вміє.
А сорочки шити та вишивати вміє.
Ну, от хіба що шити і вишивати не вміє, а так все вміє.
А вареники варити, пироги пекти вміє?
Ну, от хіба що пекти не вміє.
Ну, хоч віника тримати в руках, то вона вміє.
Ще не вміє. Ну, та хіба ж це головне в сімейному щасті?
Стою собі і думаю, Одарко, вам, мабуть, краще буде сказати, що ваша доня вміє робити насправді.
І скажу, вона співати вміє, танцювати вміє, в люстерко вдивлятися вміє, хлопцям підморгувати вміє.
Так може вона в вас і співає так, як і працює.
Та ні, співає вона гарно, а біля віконця як сяде, голівоньку як покладе, волошковими очима як гляне, янгол, та й годі.
Ой, гарна я гарна, як в небі зірниця. Ой, гарна я гарна, як в небі зірниця. Ой, я так гарна, ей, ой, ой, я так гарна ще й ой. Ой, гарна я гарна, як в небі зірниця. Брови не підводжу, губи не фарбую, брови не підводжу, губи не фарбую. Я на своє личко, гей, ой, я на своє личко ще й ой, я на своє личко фарби не купую.
Е!
Що означає ваше «е»? Дивіться мені, а то я візьму і передумаю свою Наталочку за вашого Романа віддавати.
Все Наталка та Наталка. А тепер розкажіть, що за птиця ваш Роман? Кажете, сокіл ясний, а може, півень общипаний.
Орел, а не хлопець.